Звати мене Тарас Грень, новопризначений керівник апарату Львівської обласної військової адміністрації. Перед, два слова розкажу, хто я. Перед війною керівник Західного інженерного управління Міністерства юстиції. Війна почалася в мене в складі вісімдесятки. В минулого року був переведений сюди до Т Ц К. Зараз, після звільнення з З С У, а це відбулося дев'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року, після звільнення з З С У у дві тисячі двадцять третьому році, вересні місяці, прийнятий сюди на посаду. На сьогоднішній день уповноважений відповідати на всі ваші запитання і давати ту інформацію, яка вам потрібна. Зверніть увагу, не голосував проти стосовно тих питань, які були озвучені тільки що. Тому коротенько. Щоб ви розуміли, на сьогоднішній день, коли ми говоримо взагалі про всі суми видатків, так, пов'язаних з тим, щоб ми існували, Львівська область, сума таких видатків складає близько трьох з половиною мільярдів гривень. Раз. Другий блок питань. Коли ми говоримо про акцент в частині безпеки, а в безпеку ми включаємо як і питання наслідків війни, як і наших захисників-захисниць, як і внутрішньо переміщених осіб, так і все інше, те, що дозволяє нам існувати зараз. Так от, ця сума видатків складає близько мільярд сто. Ці цифри, наскільки мені відомо, вже опубліковані, але я думаю, що якщо стане питання конкретики розшифровки взагалі по позиціях, то відповідно на відповідні запити вся інформація буде надана. Е, окремо іде питання забезпечення контррозвідувальних заходів, окремо іде питання існування комендатури і тому подібних речей, які передбачені чинним законодавством України. Далі. Коли ми говоримо про дрони, ну давайте ми говоримо про дрони. Ми ж не говоримо про те, що тільки за цей рік, ну, понад триста дронів, понад, перепрошую, двісті дронів було скеровано прямим фінансуванням. Ми ж не говоримо про те, що близько сорок мільйонів гривень були спрямовані на безпосередньо військові частини. Так само по запитах ви реально це зможете перевірити. Ми не говоримо про те, скільки було надано історії в частині антидронового обладнання, піранії, матриксів, мавіків і тому подібних речей. Скажу, я перепрошую, саме так. І це є тільки з ресурсу області. Ми ж не говоримо, що завдяки, я перепрошую, ми ж не говоримо, що, ми ж не говоримо, що завдяки безпосередньо тим чи іншим ініціативам. Я перепрошую, дозвольте мені докінчити, і я потім буду відповідати на всі ваші запитання. А тепер на рахунок, дивіться, Ми говоримо про видатки. І я вам щиро дякую, що ви можете це питання підняти. Бо завдяки тому ми можемо робити реальні кроки. Для прикладу, зараз відбувається комісія, яка передбачає і формує ті чи інші критерії. В комісії присутні правоохоронні органи, не працівники ЛОВА, які в межах своїх повноважень можуть реагувати на ті чи інші речі. І е, коли ми говоримо про розпорядження чи окремі доручення Максима Зіновича, то відповідно ми говоримо так само про те, що е, дуже часто форма підміняє, суть підміняється формою. І дуже часто наші О Т Г не реагують в той чи інший спосіб, який би мали б реагувати. Коли ми говоримо про цифри, то щонайменше за тиждень тридцять вісім мільйонів знято. Коли ми говоримо зараз про цифри, за результатами сьогоднішньої комісії, яка теж зараз відбувається, відповідно, правоохоронні органи будуть вживати ті чи інші е, заходи. Знову ж таки, в межах повноважень і в рамках відповідно до закону. Йдемо далі. Ми говоримо так само про ініціативу ЛОВА в частині п'ятдесяти мобільних вогневих точок. І я об'єктивно вам обіцяю, що такої комплектації, а вже скомплектовано тридцять повноцінних мобільних вогневих точок, соціально відповідальним бізнесом. Саме так, за що ми їм і щиро дякуємо. Так. Розумієте, питання в тому, що на відміну від багатьох людей я знаю ціну слова «Слава Україні» і я знаю ціну слова «ганьба». Я ж цьому не суп-, не суперечу. І я навпаки в черговий раз, щиро дивлячись вам в очі, кажу, що я дякую, що ви не боїтеся ті питання підняти. Да. А тепер, а тепер, так, завдяки соціально, ні, ні в якому разі. Я вам за це дякую. Це, за це вам честь, не мені. Я ще раз кажу, за це вам честь і хвала. І в тому числі вам, що ви, не, що ви це зараз говорите. А тепер далі. Коли ми говоримо так, ми постійно дякуємо соціально відповідальному бізнесу. Тому що він реально вкладає шалений фінансовий ресурс понад той, який безпосередньо вкладає держава. І тим не менше, я дякую соціально відповідальному бізнесу, що він, незважаючи на що, так само долучається до тих ініціатив.
То ми вам маємо подякувати за вашу роботу. Ми маємо подякувати.
Ми вам дякуємо.
Це така водичка, що ну просто ви не поважаєте нас. Ми тут сьомий раз під цією будівлею.
Ну, я повторюся, я до вас, я до вас вийшов перший раз, і я об'єктивно можу пообіцяти, що ті чи інші ваші звернення, це зараз моя зона відповідальності, я буду на них відповідати.
Зі всією повагою до вас.
Давайте.
Конкретне питання. сорок мільйонів військових частин ви передали на військові частини.
Так.
Вони на них купили дрони.
Ні.
Це прекрасно. І ми говоримо, що ви в плані «Безпечна Львівщина» заплановано дев'яносто шість мільйонів, не то що сорок. Ще ви трошки додасте до ві-, до військових частин. А ми ж вимагаємо, ми, як громада, маємо обов'язкові витрати три з половиною мільярди, ви щойно це сказали. Ми півтора мільярди від військових отримуємо від зарплати їхньої. Невже ми такі сволочі, що ми за ту зарплату будемо будувати ті об'єкти, які навів? Як поки ми не виходили, ми будували лижеролерну трасу, будували в Кам'янці-Бузький ст-, стадіон, будували, почали в Ходорові стадіон, за, за десять мільйонів вже виділено. Бруків, та Бруківка, пере-, не знаю, чи Бруківка, я знаю, дороги будували. Це все не...
І дякуючи тому, що ви це питання підняли, ці закупівлі відмінені, так?
Так невідомо, чи, чи, чи відмінені. Звідки ми знаємо?
Я ж повторюся, що я ж, я ж повторюся, ви це знаєте вже із моїх слів, і якщо вам потрібно офіційно, я перепрошую, якщо вам потрібно офіційну відповідь, я так само її надам.
Ми це, ми знаємо це зі слів...
Звичайно. Звати мене Тарас Грень, мене перепитується, керівник апарату Львівської обласної військової адміністрації з сімнадцятого числа.
Ви, вибачте, пане Тарасе. Дякую, пане Тарасе. Куди скеровані тридцять вісім мільйонів, які були зняті?
Вони зараз ще не скеровані, зараз вони будуть тільки скеровані. Тому, тому, тому на нас, то, тому на наступний раз ви отримаєте інформацію, куди конкретно вони будуть скеровані. Ну, перепрошую, сьогодні я перший раз дивлюся вам в вічі. Перший. Я повторюся, я повторюся в черговий раз. Зараз ви бачите мене, Тараса Греня, і мені ви зможете задати всі питання. І я буду відповідати, чому я вчасно не дав вам відповідь.
Пане Тарас, можна до вас запитання?
Так.
Скажіть, будь ласка, ви зараз представник бізнесу тут, чи ви представник військової адміністрації зараз, станом на зараз?
Я вже давав відповідь на сьогоднішній день, я керівник апарату Львівської обласної військової адміністрації.
То давайте ми, напевно, будемо зараз говорити не від бізнесу і не від соціально відповідального бізнесу.
А я і не говорю від бізнесу.
Я перепрошую, не перебивайте, ми вас не перебивали, особисто я, а зараз хочу, щоб ви не. Тобто давайте будемо чітко і конкретно не лити воду, а говорити. Я до вас претензій не маю, я вас вперше бачу, так? Але ми тут в сьомий раз, і в мене обурливе запитання. У нас дуже просте, дуже просте запитання. Скільки дронів за цей рік купило ЛОВА І передало З С У? Перше питання. Скільки автівок купила ЛОВА і передала З С У? Не відповідальний бізнес, не співучасть, не фотографії для звіту. Конкретно переданих грошей.
Конкретно. Це питання конкретно розглянути не можна. Це питання треба розглядати в комплексі.
Друзі, ми, напевно, тут ідіоти. Ну, так мені виглядає, правда? Ну, бо я не можу іншого зрозуміти, просто не можу. Ми це питання задаємо третій раз, ну, особисто я вже третій раз тут задаю запитання, це запитання, а в сьомий раз ми тут збираємося. Тобто, і ви не можете дати відповідь. Чому не можете? Ну, тут, ну, поясніть, що нам зробити, щоб ви дали відповідь? Поясніть.
Ви питання задали, я дам відповідь на нього.
Тобто, нуль.
Ні, не нуль.
Ну, і, значить, я вам відповідально заявляю, Львівська обласна військова адміністрація і її підприємства купила справді не нуль дронів, вони купили чотири дрони, які літають на сто метрів для якогось навчального закладу. В той час, як Івано-Франківська військова адміністрація, я бачив, купила на чотирнадцять мільйонів тих дронів, і ще п'ять-шість військових адміністрацій, які я знайшов, обласних, теж купували ці дрони. Тобто ми, по суті, купили нуль дронів для армії, тому що ті чотири на сто метрів це не є для армії, це для навчання студентів, якось щось таке. Автомобілів купили, <laughs> пам'ятаєте, нам Годик казав, тисячу <laughs> передано за гроші бізнесу. Нуль. Ми теж купили нуль. Єдине дрони, де ми, де, де ми як громада доклалися, ми справді передали сорок мільйонів гривень військовим частинам з тих дев'яноста шести, які я казав, і вони за них купили трохи дронів. Це правда. Це правда, але наша вимога проста. дев'яносто шість мільйонів з півтора мільярда лише військових грошей, не сунучись на гроші викладачів, е, вчителів, е, медиків і так далі. Півтора мільярди, вже мільярд ми отримали і виділили, я не знаю скільки, бо це секретна інформація. Ви кажете, що сорок мільйонів, ну до дев'яноста шести мільйонів виділили. Ну це обурливо.
Це ми говоримо тільки про дрони, так?
Ні, ми говоримо про матеріально-технічне забезпечення.
Я говорю про сорок мільйонів.
сорок мільйонів дронів. Ну, ну то це з тих, з тих дев'яноста шести мільйонів, які мали бути виділені військовим, сорок вже виділено, пан Тарас каже, і за них куплено дрон.
Саме так.
Ні, ну я думаю, що там справді куплено військовими, то, але, але сума сорок мільйонів порівняно з півтора мільярди. Ось, ось де питання.
А додатково в частині е, от піднятих вами питань ми побачимо, яким чином закінчиться комісія і які заходи реагування, от реальні, ми, ми зможемо вживати.
Так, мене звати Олексій, я тут мешканець міста Львова. Мене за цей рік дуже здивувало, що до нас, як прилітають російські ракети, три ракети попадають в ціль. Завжди три ракети. Це що, спеціально чи що?
Це ви мене питаєте?
Ну а кого маю питати?
Про три ракети?
А кого маю питати? На Стрийській. Чого? Всі ви знаєте, скільки людей загинуло на Стрийській. Тільки ніхто не знає причину того обстрілу. А все діло в тому, що військова, це, військова частина на прохідній вже десять років чи там п'ять виставила військову техніку неприкриту, важку, тяжку. Це, після того обстрілу зразу московиті е, е, прозвітували, що вони в нам дуже велику потужну техніку знищили. Питання, чому е, е, керівник тої е, військової частини вже не сидить в тюрмі? За такі дії, які спричинили, його бездіяльність спричинила до людських жертв.
Не в межах моєї компетенції.
Друзі, я вас дуже попрошу, давайте не забувайте, для чого ми сюди прийшли.
Як це не вмерли?
Ми сюди прийшли вимагати в ЛОВА, щоб вони виділяли, виділяли ще більше коштів на Збройні Сили України, правильно?
Ми хочемо свою безпеку мати.
Так. Зараз я це, подумайте.
Чому нема ні ракет, зенітки ніде на висотах нам?
Значить, дивіться, я е, вас розумію. Вчора, вчора у нас була зустріч з е, паном Козицьким, з його замісником. Значить, я вам е, просто прочитаю коротенький пост, коли ми вже то закінчили. Е, пан Андрій е, написав пост. Андрій Годик, пам'ятаєте, він до нас виходив? Значить, він написав, типа, уже не вперше чую від пана Литинського, що Львівська ОВА не купила жодного дрона, це зовсім не так, а точніше взагалі не так. Значить, він каже, що Львівська ОВА на сорок мільйонів гривень профінансувала закупівлю дронів, е, різного обладнання і передала то все в військові частини. То є правда, ну, то є, вони передали. За них військові придбали, це вони вже нам звітують, що військові дійсно придбали сто вісімдесят чотири дрона типа Mavic три, в його різних